Професія Пе Зе Ер Ка, якщо це, скажімо, справжній фронтовий Пе Зе Ер Ка, це ти не сидиш десь там у бліндажі або в підвалі і чекаєш там е, на заход авіації. Наша задача, ну, це як на, як, як, як на полюванні, розумієте? Це с, с, дуже схоже на роботу снайпера. Ми повинні постійно переміщуватись, маскування дуже важливе. До моменту, поки ми здійснимо пуск, противник нас не бачить. І це великий плюс. Ми знаходилися і безпосередньо з піхотою на позиціях. Ну, хлопці не завжди <laughs> в захваті від того, що ми з ними поряд, тому що якщо ми відпрацьовуємо, потім йде значне враження по позиціях. От там, де ми були крайній раз, там постійно заходила авіація. І завдяки тому, що ми працювали, ми не давали змоги їй підходити. Якщо вони знають, що там знаходиться Пе Зе Ер Ка, які будуть виходити працювати, вони вже не будуть заходити. Тобто це дуже важлива робота. Хлопці, коли розуміють, ну, авіація – це ж не танк. Бронетехніку можна вразити там протитанковими засобами, там, можна вразити артилерією, а авіацію ти, ну, не знищиш нічим, окрім засобів Пе Ве О. Це був наступ, двадцять третій рік, якраз початок наступу. Спочатку почалось там на Новодонецькому, це там від нас був лівий фланг, потім почалось у нас, почали просування, ну і авіація постійно вона виходила, наносила вогневе враження техніці нашій, піхоті. Ми знаходились на позиції, ми їх чекали, ми за ними стежили. Ну, вони допустили похибку, значну похибку. Ми змогли їх на цьому підловити, відпрацював. Все. Знищили Камова Ка п'ятдесят два. То я доповів, що знищив, я, ну, візуально бачив враження, враження в хвостову частину. Ну і вже потім по там, перехопленням підтвердили, що, ну, ми його збили. Якщо така штукенція зависає там в півтора-двох кілометрах від позиції, через п'ять хвилин позиції взагалі не буде. Вони наступають ешелоновано, розумієте? Якщо ми стоїмо якби в один ешелон, то вони наступають ешелоновано. У них підрозділи мають змогу постійно ротуватися. Одні групи штурмові знищуються, вони заводять інші штурмові групи. І піхоті дуже складно через це. От, тому що у них е, постійна зміна штурмуючих груп, постійне вливання техніки, і це все зупиняти складно. Ну, при грамотному е, налагодженні роботи е, аеророзвідки, вогневих засобів ураження, при грамотному управлінні боєм саме піхоти на позиціях, ну, проблему, проблем небагато, щоб їх зупинити.
Не панікувати. Це перше. Е, має бути страх контрольований. Розуміти, що ти е, маєш в певний момент часу вчинити, знати своє озброєння нормально. Ну, це будь-кому, там, хоч артилеристу, хоч ПЗРКшнику, хоч піхотинцю, там, неважно. Ти маєш знати е, добре своє озброєння, е, і ти постійно маєш прокачувати, як ти будеш діяти, тобто як ти будеш виконувати задачу, там, робити враження, як ти потім будеш відходити. Ті, хто каже, що він не боїться, е, нема таких, я таких чесно не бачив. Це ну, треба бути якимось божевільним. Це, знаєте, як е, кожен раз, як виїжджаєш туди, це як стрибок у глибоку воду. Дна не розумієш, ну, але ти все одно переступив, зробив, працюєш далі. От буває сильний такий обстріл, сидиш, розумієш, ну зараз вийдеш, ну і все, ну і звіздець. А потім думаєш, ну якщо я не вийду, я не відпрацюю. Зайде той самий сухарь, ну і просто скине їм на голову, і все, і не буде моїх хлопців. А я ж то їх всіх особисто знаю, ну, якби, ну, з моїм підрозділом, з моєю піхотою. Я з ними виходив на позиції, ми жили разом. Це, ну, це якби мої хлопці, мої люди. І ну, це дуже сильно якби підстягує, да, щоб виходити і виконувати свою роботу.
Yes! Yes!
Я підписав контракт ще у двадцять першому році.
Yes!
Скажімо, бойовий шлях почав у тридцять першій бригаді у двадцять третьому. Це був лютий місяць. Ми виконували задачі в піхоті на Луганському напрямку. Це була Кремінна, напрямок Серебрянське лісництво. Важкі контактні бої, значна кількість артилерії, техніки противника. Тримали лінію, виконували до останнього поставлену задачу. Це була зима. Складно було, звичайно, тому що взагалі бойові дії взимку складні через відсутність можливості достатнього там маскування. Тобто навіть елементарно окопатися було складно, тому що якщо випадав сніг і ти починаєш окопуватись, пісок видно, а там така місцевість, такі умови, там пісок. І при постійному вогневому враженні противника всі наші там, ну, фортифікації, вони постійно руйнувалися, постійно було, потрібно було постійно переміщуватися, окопуватись. Проти нас знаходились десантно-штурмові підрозділи противника, там їхні барси, ще якісь там пасажири незрозумілі. Ну, піхота була у них цікава. Після того, як нас ротували, пройшов навчання, ну, пролікувався, пройшов навчання на оператора П З Р К і вже на Донецький напрямок поїхав як оператор П З Р К.
Ми там знаходимося через любов. Ну, я, наприклад, особисто, через любов до моїх рідних, тому що я знаю, що якщо ми там не будемо знаходитись, то війна прийде в наші міста. А повірте, там нічого хорошого немає. Це, ну, в будь-якому випадку втримаємо ми населений пункт чи не втримаємо, його буде зруйновано. І тобто краще зупинити це там, де воно почалось. Ну і молишся постійно, постійно молишся. Я, <laughs> скажімо, на, на війні став <laughs> віруючою людиною достатньо. Ну, тому що бували моменти, які можна назвати чудом, що ми виживали там, де інші, скажімо так, і гинули, отримували поранення, каліцтва. Ти це все бачиш і ти розумієш, що тебе Господь одвів, ну, значить, ще маєш для чогось пожити, виконати задачу. Ти коли виходиш на задачу, у тебе пуста, ну як, як у самурая, пустота. <laughs> Розумієте? Ну, тобто відволікатися не можна. І е, тоді в критичній ситуації е, ти вже будеш е, приймати правильне рішення. Якщо ти будеш дуже багато думати про сім'ю, ти, по-перше, е, будеш боятися, е, ти будеш, скажімо, як психологічно, мені здається, вразливим більш. Ну, це моя думка особиста. Я не кажу, що це правильно. Уже коли виходиш з позиції, подзвонив, дізнався, що все добре. Дружина, каже, дуже часто ображається, що я там нічого не розповідаю. Ну, по-перше, це не те, що можна розповісти. Вона каже, що в мене дуже великий молодець, мене постійно підтримує. Взагалі, жінки воїнів це, ну, це не менші герої, ті, які дійсно чекають, ті, які є, ну, тилом. Тому що поки ти там знаходишся, ти в одному, в одному стані. А коли ти приїжджаєш вже сюди, то тобі треба від цього стану відійти, тобі треба е- адаптуватися до, якби, мир, ну, до мирного життя. І діти розуміють все. Я стараюсь не говорити дітям, що я там їду кудись. Вже там по факту вони дізнаються від мами, що тато, тато знову там. Ну, я здебільшого знаходжусь там якби на, ну, в зоні виконання задач, в зоні бойових дій. А коли приїжджаю, звичайно, намагаюся як можна більше по можливості, по можливості якомога більше бути з сім'єю. Дружина, дітки, ну, це моя <laughs> мотивація, скажімо. Я їх дуже люблю, я хочу, щоб е, майбутнє цієї держави, держави було нормальне, щоб е, вони могли розвиватись нормально, щоб вони могли будувати своє майбутнє не десь там за кордоном. Хотілося б дуже, щоб тут у нас е, настав мир і була змога у наших дітей і у майбутніх поколінь жити нормально. Розумієте? Відсутність вибору спрощує вибір. У нас, ну, у нас нема вибору, розумієте? Ми цю війну не розпочинали, і, ну, але нам доводиться її закінчувати. Я думаю, що ми її закінчимо.